Доброго дня! Христос народився, шановні мої дорогі земляки. Я також приєднуюсь до добрих привітань з нагоди такого величного ювілею Дня Черкащини. Отут ведучі казали, ті, хто виступав, але в моєму розумінні Черкащина, черкаський народ – це оте святе, яке об'єднує Україну. Тут і мова, і культура, і праця, і звитяги, і найвеличніше, і найсвятіше. Ви самі чудові. Здоров'я, щастя, благополуччя вам і великих творчих злетів, пане губернатору, пане голова обласної ради і всі в ім'я нашої Черкащини, найкращої Черкащини і всієї матері України. Зі святом! І в знак великої шани поваги це ваші діти, це наше майбутнє, це наші студенти. Білоцерківського кожного року приходить навчатися понад двісті дітей з усіх куточків Черкащини. І в тих чотирьох мільйонах, Сергію Борисовичу, є і вклад випускників білоцерківських, тобто ваших земляків. Ще раз вітаю, молю Бога за ваше благополуччя і квіти у вашу честь. Я розумію, з Сергієм Борисовичем не узгоджено, і я розумію, що все з часом зжато. Ну якби ви дали можливість послухати оцю дитинку вашу, якби дві хвилини, дайте послухати, ну дайте послухати. Він же про вас і про кожного з нас. Ну включіть там, дозвольте, пане губернатор. Так включіть. На. А ви будете допомогти.
Анатолій Степанович, з вашою допомогою, звичайно.
О Боже, я не вмію, люди добрі, я не вмію співати. Я не вмію.
Як я малим збирався навесні, іти у світ незнаними шляхами, сорочку Мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками.
Разом!
Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі мої оба. Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба.
Про кожного з нас і для вас.
Мене водило в безвісті життя, та я вертався на свої пороги, переплелись, як мамине життя, сумні мої і радісні, сумні мої радісні дороги.
Разом, Анатолій Іванович!
Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі моя, два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба.
Микола Петрович!
Мені вінула в очі сивина, та я нічого не несу додому, лиш горсточок старого полотна і вишите моє життя, і вишите моє життя на ньому.
Про вас. Друзі, разом!
Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі мої оба. Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а Чорне то журба.
Зі святом, дай Боже на много літа! Спасибі, зі святом! Спасибі! І до добрих справ, до добрих зустрічей!
Дякуємо і запрошуємо вас до зали.
Далі його після цього він дозволу Києва.